В Білорусі зустрічається з Лукашенком. І знаєте, що я міркую? Що і раніше Лукашенко, білоруський диктатор, він якби з радістю підхоплював цей пас, який йому там періодично надсилали чи то з Європи, чи Сполучених Штатів Америки, і розігрував ось цю комедію під назвою «Багатовекторність», що дозволяла західним політикам казати: от дивіться, бачите, реагує. Тобто можемо відірвати Лукашенка разом з Білоруссю від Російської Федерації. Мені здається, що всі розуміли, що це така певна ілюзія, така двостороння гра, розрахована і на виборців в тому числі. Жодних результатів цього не було. Росія поглинала планово Білорусь. Ось що може змінитись цього разу, коли спецпредставник Трампа, ну, очевидно, щось буде пропонувати, можливо, білоруському диктатору?
Пане Дмитре, ну можна коротко сказати і поставити крапку. Нічого, нічого це не змінить, але розмов навколо зустрічі, поїздки буде дуже багато, і це з одного боку добре, бо це дає можливість для того, щоб просто гімнастику мізків робити. А з іншого боку, будь-який контакт з особами, такими як Лукашенко, Кім Чен Ін, Путін, ну це лише реанімація їх як політичних фігур в міжнародних відносинах. І це треба розуміти. І це перше, що дуже серйозно б'є по авторитету коаліції свободи і демократії, по силах демократії, по лідерах демократичних країн і так далі. Тим більше, що все це пов'язано з діяльністю однієї людини Дональда Трампа. Всі ж чудово, прекрасно розуміють, що і Путін, і Лукашенко належать до тих осіб, які знаходяться в переліку, кому руку не подають, а тим більше з ним не обіймаються там і так далі. Дуже багато розмов з нагоди, з причини цієї зустрічі, і тут є про що поговорити. Однак треба чітко усвідомлювати, і тут я відповідаю на ваше питання, що будь-які спроби, що в питаннях розсварити Путіна з Сі Цзіньпінем чи Путіна з Лукашенком, це даремна трата часу. Це хіба що гімнастика, це трата коштів на польоти, на зустрічі. Ну от єдине, що приємно в цій ситуації, це те, що нині звільнили 14 політичних в'язнів. І це теж, даруйте, це приємна річ, приємна новина, але це гра Лукашенка, і не більше, і не менше. Адже треба розуміти, що в Білорусі будь-кого можуть запроторити за ґрати, а потім лише по вибору самого Лукашенка звільнити.
Цікава гра. Лукашенко розрахувався та звільнив 14 політв'язнів.
А в обмін на те, що про нього згадали, і що він може набундючитись і сказати: бачите, вже американці зі мною розмовляють. Ну, по суті, от як на мене, це продовження того, що робили з країною свого часу у нас в Україні, правда? Оця вся багатовекторність. Згадуємо політику Леоніда Кравчука, потім Леоніда Кучми. А крок на захід, 10 кроків в бік Росії, насправді. А скажіть, будь ласка, щодо загрози з боку Білорусі. Білоруси і режим Лукашенка буде проводити з росіянами, ну, точніше, мабуть, не так. Правильніше сказати, Лукашенку наказали підготувати свою територію до проведення спільних навчань з Російською Федерацією. Це завжди загроза для нас, правда? Росіяни намагалися і вдарили свого часу у 22-му році з території Білорусі. На сьогодні вони можуть такі плани мати у себе десь в голові? І чи може оця поїздка Кіта Келлога бути певним застереженням для Лукашенка?
Пане Дмитре, перше, давайте перерахуємо ті варіанти причин візиту, які озвучуються, а потім я скажу насправді чому, що спричинило цей візит. І так, перше, це, власне, розмови дуже широко точаться, що, власне, візит цей спричинений навчаннями «Захід 2025» і загрозою удару як в бік України, так і в бік Балтійських республік. Але ця річ дуже легко відстежується космічною розвідкою, і видно, хто куди рухається, скільки рухається, скільки сил. Сполучені Штати Америки, як і Україна, дуже добре обізнані в тому, які дислокації відбуваються. Поки що сил, здатних здійснити таку операцію як в бік України, так і в бік Балтійських республік на території Білорусі немає. Однак достатні сили для того, щоб здійснювати диверсійні атаки, що в одному, що в другому напрямку. Друге – це формування за участі в Білорусі сил, об'єднаних сил для атаки взагалі в Балтійському регіоні. Мається на увазі скандинавські держави, Балтійські держави, Центральна Європа. Така робота велася і ведеться, і вона ведеться від островів в Арктиці, Кольського півострова, Ленінградський округ військовий, Білорусь. Тут ця робота ведеться, будуються нові бази, розміщуються війська, розміщуються, відновлюються льотні майданчики, аеродроми і так далі.
Третій варіант пов'язаний з тим, що от Стамбул не підходить, треба вернути Мінськ. Ну, це взагалі річ фантасмагорична, бо і так Стамбул уже видно, що перетворюється в Мінськ, і тут очевидно, що сенсу ніякого ганять порожняк немає. Однак є причина, яка безумовно потребувала цього візиту. Я сказав про те, що відбудовуються льотні майданчики, аеродроми, <clears throat> але впродовж уже декількох місяців іде відновлення і будівництво баз зберігання ядерних боєголовок і друге – відбудова шахт для розміщення балістичних ракет, які є носіями ядерних боєголовок. Нагадаю, що в 1994 році, коли підписувався Будапештський меморандум, там на фото видно, що серед прапорів знаходиться і білоруський прапор. Однак ніхто з Білорусі підписувати не прибув. І, як ми пам'ятаємо, передача ядерних боєголовок, відповідних стратегічних бомбардувальників, носіїв і багато чого іншого відбувалась на двосторонній основі. Але ні шахтна інфраструктура, ні інфраструктура збереження не ліквідовувалась, вона законсервовувалася. І впродовж останніх місяців іде поновлення. Це, до речі, відповідь на питання, є чи нема на території Білорусі тактична ядерна зброя, ну і так далі, розмови на цю тему. Але робота в цьому плані велася. І вже от останні буквально тижні три цю інформацію подали розвідки скандинавських держав, німецька, британська. І стало очевидно, що Кремль дійсно готується розмістити на території Білорусі на окремих об'єктах, ну не складувати же там ядерні боєголовки, а зрозуміло, що під відповідні об'єкти для запуску розмістити там ядерну зброю. І насправді цей візит і присвячений був тому, щоб попередити, що це порушення договору про нерозповсюдження ядерного озброєння. Зрозуміло, що ніхто цю зброю і не збирався передавати Республіці Білорусь, тим більше Лукашенку. А от розмістити на її територію, безумовно, у фюрера московського бажання є. Тим більше, що це треба було зробити напередодні саміту НАТО в Гаазі, тому що там одне із питань, яке серйозно буде обговорюватися, правда, за відсутності Дональда Трампа, це питання ядерної безпеки, бо в 5 державах, з яких на території Європи є ядерна зброя, 3 держави – це держави, де розміщена американська зброя. А ми пам'ятаємо, що весь час ідуть розмови про те, що хтось має виводити там чи живу силу, чи в тому числі окремі бази ядерні.
Пане Романе, оце ж дуже, дуже важливе питання. Порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї, до якого приєдналася Білорусь свого часу, синхронно, до речі, з Україною і Казахстаном. У нас це ще відомо як Будапештський меморандум. І якщо відбувається порушення цього самого меморандуму і цього самого договору, в принципі, якби дзеркальними санкціями західних країн могло би бути рішення про розміщення ядерної зброї в Україні. Ну, якщо ви порушили зі свого боку і розміщуєте ядерну зброю на території Білорусі, ми посприяємо тому, щоб ядерна зброя була розміщена на території України. Ми з вами чудово розуміємо, що цього ніколи не станеться. На такий рівень, ну, як на Заході кажуть, ескалації ніхто не піде. Взагалі немає там жодного політика, який би міг би навіть подумати про такий сценарій, це все зрозуміло. Але якою може бути реакція західного світу, Дональда Трампа, Сполучених Штатів Америки, тим більше, що якось воно, погодьтеся, некрасиво вимальовується. Значить, по Ірану б'ють з тим, щоб зупинити його ядерну програму, а водночас Білорусь може набути статусу ядерної провінції Російської Федерації. Хоча, ну, формально Білорусь вже має ознаки державності.
Це безумовно так. Більше того, можу вам сказати, що події в Ірані, вони прискорили і стимулювали цей візит і діалог на цю тему. Чому? Тому що, як вияснилося, Білорусь і Лукашенко, його безпосередньо особи, відігравали серйозну роль в зв'язках у цьому питанні між Москвою і Тегераном. Для того, щоб ховати свої кінці, Москва дуже часто робила ці кроки через Мінськ. Причому це робилося і в питаннях технологій і купівлі спочатку шахедів. Згадайте, як через Мінськ літали Іл-76, доставляючи шахеди до Москви. Потім обладнання, потім окремі компоненти шахедів. Те ж саме стосувалося ракет, які постачалися. Частина йшла через Азербайджан, частина через Білорусь. І в тому числі в питаннях ядерних технологій. Адже стрибок, який було зроблено Іраном за останній буквально рік в збагаченні, це теж внесок Рашистської Федерації, який частково реалізовувався через посередництво Білорусі. Тому тут є над чим працювати. Що у цій ситуації може робити Вашингтон? Нагадаю, що ще зовсім недавно, а це десь в районі 11 місяців, заяву про ймовірність розміщення ядерної зброї робила Польща, робили інші центральноєвропейські держави. І, власне, причиною цього, згадаємо, було те, що фюрер московський без кінця розповідав про те, що він може застосувати тактичну ядерну зброю проти України. І це тоді спричинило відповідь в Європі.
Як нині буде діяти Дональд Трамп? Або одна справа – це Джо Байден і його система реакції. В нинішній ситуації зрозуміло, що Дональд Трамп буде співвиміряти, довго розказувати, погрожувати, давати 24, 48, а потім, можливо, 96 годин для ультиматуму. Ну, це в стилі Дональда Трампа. Але продовження робіт по розміщенні, не дай Бог, розміщення ядерної зброї, вона потребує дійсно вивірених дій. І очевидно, що якщо це буде, то до 5 держав, бо, даруйте, підліт з території Білорусі зовсім-зовсім короткий. Більше того, він скорочує підліт ще й до території Сполучених Штатів Америки, як відомо, потребуватиме відповіді. І відповідь ця може бути або скандинавські держави, або Європа в цілому. Але очевидно, що нинішній візит, він дав можливість просканувати ситуацію і, по-перше, висловити свої думки, по-друге, сказати те, що Лукашенко дуже швидко може передати у Кремль. Бо, на моє глибоке переконання, ця розмова скоріш є таким публічно закритим частково листуванням із московським фюрером.
Пане Романе, а якою має бути реакція України? Ну, послухайте, ми ж не можемо сидіти і чекати, допоки два фюрера, старший і молодший, ми з вами колись їх порівнювали з Гітлером і Муссоліні, два партнери, розігрують цю ядерну комбінацію, а ми за цим будемо спостерігати. Мені здається, що тут доведеться і силу застосувати. Там українська операція «Павутина», а українці дістали до російських аеродромів базування стратегічної авіації. І якщо буде настільки недружній крок з боку режиму Лукашенка, мені здається, що це треба буде упереджувати, поки от зброя не розміщена, не захищена надійно у відповідних бункерах, в процесі, так би мовити. Причому, ну, це ж не обов'язково афішувати на тих засобах, які можуть вражати розміщення цієї зброї. Взагалі, я б заради приколу намалював би там знаки військово-повітряних сил Венесуели, наприклад, та? Чи Гаїті, ну, наприклад. Ось, але я розумію, що не може держава, яка в стані війни, просто спокійно і пасивно спостерігати за розвитком можливої загрози з точки зору застосування тактичної ядерної зброї проти неї і з використанням режиму Лукашенка для виправдання цього.
Пане Дмитре, справа в тому, що реакції навіть потребує просто розміщення, розмови про це, чи навіть ремонт і підготовка баз, це вже само по собі потребує реакцію. Я хочу нагадати, що шахеди російські чи герані, як те звуть, вони мають властивість збиватися з курсу, іноді залітати на територію Білорусі. Тому тут є про що говорити, і, на моє переконання, українська сторона в даному випадку має моніторити ситуацію. Мінімум це чітко декларувати свою позицію, що в разі таких і таких то дій буде здійснено превентивні кроки. Такі-то, такі-то і такі. Як це залежить від тактики, стратегії людей, які відповідають за це? Це не нам судити, бо ми можемо чогось не знати. Те, що для інформації Келлог даремно летів до Мінська, він міг її отримати в Києві набагато досконалішу, дуже чітко розбиту, бо насправді і служба зовнішньої розвідки, і ГУР Міністерства оборони мають дуже хороші джерела для того, щоб володіти інформацією не тою, яку буде розповідати Кіт Келлог, а тою, насправді, як реально розвиваються події по, власне, всіх об'єктах, про які йде мова, в тому числі для підготовки навчань «Захід-2025». І події навіть 2022 року це дуже добре показали, коли співставити інформацію наявну тоді в ГУР Міністерства оборони і в Пентагоні, чи в службовій в розвідках Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що реакція тут потрібна. Одначе, наскільки це потрібно пов'язувати з візитом Кіта Келлога, тут треба думати, але не реагувати на інформацію про те, що, власне, йде ремонт об'єктів для розміщення першого, другого і третього, треба не можна. Тут потрібна реакція, в тому числі і реакція на розміщення регулярних військ Російської Федерації на території Республіки Білорусь. Адже в Вітебській області і в Гомельській ці сили залишаються постійно. Зрозуміло, там, пам'ятаєте, багато розмов було про те, що Лукашенку треба було зміцнювати західний кордон, тому сили підтягнулися туди, але їхні казарми заповнили війська Російської Федерації. Власне, це ізначально так і було задумано. Тобто в цьому відношенні потрібна і реакція, і дія. Більше того, тут треба взаємодія з країнами НАТО, сусідами. Ну, давним-давно вже мова йде про те, щоб і Варшава, і Київ, і в тому числі Вільнюс постійно координували в цьому відношенні і розвідувальні дані, і вироблення спільних позицій і дій у відповідь.
А як нам вийти із наступної ситуації, коли у нас між Україною і режимом Лукашенка в Білорусі от ніби така негласна домовленість, що поки немає інвазії сухопутної з Білорусі, Україна не чіпає все, що розміщено на її території? Я просто міркую над тим, а до якого часу ось така негласна угода може зберігатись, якщо ми бачимо, що з території, що білорусів нічого не стримує режим Лукашенка, так? І що загроза Україні збільшується в геометричній прогресії. Тобто, наскільки доречно буде далі робити вигляд, що у нас існує такий мирний пакт з режимом Лукашенка?
Ну, пане Дмитре, ми з вами повертаємося до наших розмов 2022 року.
Так, саме так.
Зрозуміло, що зберігати дипломатичні відносини, консульські відносини в таких умовах, ну, це абсолютно невірно було від самого початку. Зрозуміло, що відкликали посла, понизили дипломатичне представництво, це має вплив, але ви вірно кажете, об'єкти навіть на території України сьогодні контрольованої українським урядом білоруської власності залишаються. Санкції дуже обмежено використовуються. В Європа санкції додаткові проти Білорусі не вводить. А на нинішній ситуації насправді Білорусь – це сателіт Кремля, це сателіт московського фюрера. Звідси очевидно, що і відповідальність як з Лукашенка, так і з московського фюрера Путіна однакова в цій ситуації. Більше того, тут ще треба прекрасно розуміти одну річ. Лукашенко не тільки злочинець і особа, яка чинив злочини проти України, він ще й злочинець, який знущається над власним народом. І це, власне, нинішній випуск політичних в'язнів 14, приурочений до візиту Келлога, він зайво підтверджує цей факт. Однак, як ми бачимо, світова громадськість, навіть видавши ордер на затримання кримінального злочинця, воєнного злочинця фюрера московського, не видає аналогічний ордер по Лукашенку. Хоча, згадайте, і ситуація з дітьми, де білоруська влада причетна, і обстріли України, і війська, які використовувалися. Я вже не кажу про те, що на даний час фактично погреби боєприпасів білоруські пусті, всі вони вистріляні на фронті проти України і українців, Збройних сил України. Тому в даному випадку ми можемо з вами багато що на цю тему розповісти і говорити, однак дії має здійснювати українська влада. А очевидно, що вона сьогодні має інші міркування в цьому плані.
А скажіть, от Кіт Келлог цим візитом, він що показує? Що американці готові грати в таку гру в ілюзію з Лукашенком і Путіним? Чи вони всерйоз вважають, що Лукашенко може якось маневрувати, може якось саботувати, чи якось відтягувати рішення, які приймає російський вбивця Путін в Кремлі? На що це розраховано?
<clears throat> Пане Дмитре, я не хотів цього казати, але мені здається, що ці люди такого віку, як Кіт Келлог, Джо Байден, я вже не кажу про Трампа, вони от бачили кроки Рональда Рейгана, там 50 років назад, і вони намагаються в цю гру грати. Але це виглядає, вибачте, я мушу це сказати, це виглядає просто як неадекватність у нинішній ситуації. Ну, але ж ми мусимо на це дивитися, і говорити, і рекомендувати щось у цій ситуації. Цей візит з будь-якої точки зору, ну, він абсолютно ніякий, він нульовий. Ну, хіба що, я ще раз скажу, от за цей візит, як ви дуже вірно показали, Лукашенко розрахувався тим, що із скільки там у нього зараз 300 з чимось політичних в'язнів, ну, випустив він, слава Богу, Сергія Тихановського. Світлані буде трошки легше по життю йти. От, і ще 13 таких же абсолютно безневинно заприторених осіб. Замість того, щоб кінчити цей режим ідіота, цього колгоспного в Білорусі. Так ми будемо тепер по 14 осіб, над якими знущається Лукашенко, завдяки візитам цих видирати з його лап.
Ну, я думаю, що Україна так поступово вчиться чи випрацьовує в собі імунітет, яким чином реагувати на цілком очевидні загрози. Це можливо, ну, не посвячуючи навіть своїх стратегічних партнерів, а в деталі тих операцій, які плануються українськими спецслужбами.
Пане Дмитре, вибачте, я вас переб'ю, а давайте я вам скажу так. Що заважало українським Збройним силам, коли навесні 2022 року російські війська драпали через Білорусь, добивати їх на території Білорусі? Ніщо не заважало.
Це називається зайти на територію ворога на плечах його відступаючого війська. Це так.
Але пам'ятаєте, якою реакція була на наш тоді ефір? Я дуже добре це пам'ятаю.
Ну, якщо на наш ефір гостро реагують, це добре, пане Романе. Да, це мені здається, що значить, вони почули щось дуже важливе в ньому. Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.